Ти хочеш казку? Я розкажу. Твою. Твою улюблену. Жив собі, жив собі чоловік. Метри три заввишки, геть такий, як звичайні чоловіки. І зроблений він був з подушок. Пальці його були маленькі подушечки, замість голови в нього була велика кругла подушка. Ти хочеш, щоб вона була куляста? Це ж одне й те саме. Окей. Замість голови в нього була куляста подушка. Два гудзика замість очей і великий усміхнений рот. Він часто усміхався, тому видно було його зуби, теж маленькі подушечки. Він мав бути м'який і, і комфортний, бо робота в нього була дуже-дуже сумна і дуже-дуже важка. Коли якийсь чоловік чи якась жінка розуміли, що їхнє життя нестерпне і хотіли його припинити, хотіли уникнути всього того болю і готові були зробити це лезом, чи газом, чи кулею, чи... <laughs> Так, чи стрибнути з чогось високого. Який спосіб самогубства вони б не захотіли? Захотіли не зовсім вдале слово. Який спосіб самогубства вони не вибрали б, Подушило приходив до них, делікатно обіймав і казав «Зачекай». І час дивним чином сповільнювався. Тоді Подушило повертався в часі назад, і той чоловік чи та жінка були ще маленьким хлопчиком чи маленькою дівчинкою. І робота в Подушила була дуже-дуже сумна, бо він мав зробити так, щоб той хлопчик чи та дівчинка покінчили з собою. Але я ніколи не чув, щоб маленькі діти покінчували життя самогубством, можете подумати ви. Просто людина-подушка влаштовувала все так, щоб було схоже на нещасний випадок. Він підводив дітей до місця на льоді, де крига особливо тонка, або підводив їх на паркінг, де машини різко рушали з місця, або показував їм таблеточки, які дуже схожі на цукерки, або вчив, як натягувати на голову целофановий пакет і затягувати його.
Батькам легше було повірити в те, що їхні діти померли від трагічного нещасного випадку, ніж в те, що діти зрозуміли, яке нестерпно важке життя їх чекає, і захотіли його уникнути. Не всі діти слухали подушила. Була одна дівчинка, весела і щаслива, яка прогнала подушила, і він пішов геть. І плакав великими липкими слізьми. І коли наступної ночі в двері постукали, дівчинка сказала: «Іди геть, людину подушку, я ж тобі сказала. Я щаслива. Я завжди була і завжди буду щаслива». Але стукав не людина-подушка, стукав інший чоловік, а мами не було вдома, і той чоловік став приходити щоразу, як мама нема вдома. І скоро дівчинка стала дуже-дуже сумна, і в двадцять один рік, сидячи напроти газової плити в кухні, вона спитала подушила: «Чому ти мене не переконав?» А подушила відповів: «Я намагався тебе переконати, але ж ти була така щаслива». На що дівчинка відімкнула газ на повну та й сказала: «Я ніколи не була щаслива. Я ніколи не була щаслива».